З сімнадцятого по вісімнадцяте червня у Словенії тривав Кубок Європи з дзюдо серед чоловіків. У перший день змагань виступив кременчужанин Каро Марандян у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Завдяки наполегливим тренуванням під керівництвом свого тренера Василя Волошина спортсмен здобув золото.
Кубок Европы в Словении, где принимала участие сборная команда Украины, в составе которой принимал участие и наш спортсмен, воспитанник спортивного клуба «Легион», кременчужанин Каро Марандян. В своей весовой категории шестьдесят шесть килограмм он стал чемпионом. Дальше будет готовиться еще на очередной турнир, который будет в Таллине через две недели.
Вже з самого початку Каро Марандян показав, що він налаштований на перемогу. У сутичках з суперниками з Хорватії, Британії та Угорщини він продемонстрував свою неперевершену техніку і рішучість. У фінальному поєдинку Каро Марандян зустрівся зі співвітчизником, і кожен з них бажав стати кращим. У результаті Каро Марандян здобув заслужену перемогу.
Дуже чудово сталося, що у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів у фінальній сутичці зустрілися обидва українські дзюдоїсти. Так як ми багато разів боролися на тренуваннях з Вадимом Черновим і добре знали один одного, ця сутичка в цей день, напевно, далася найважчою для мене.
Варто відзначити, що Каро тренується у Кременчуцькій школі спортивних єдиноборств «Легіон» з дві тисячі четвертого року. Завдяки підтримці почесного громадянина Кременчука та почесного президента клубу «Легіон» Володимира Митрофановича Матицина спорт у Кременчуці розвивається. Молодь має можливість реалізовувати свої спортивні таланти. Наші земляки здобувають призові місця на чемпіонатах міжнародних рівнів.
Перед турніром відчував себе дуже впевнено та мав добре самопочуття. До змагань готувався в своєму місті Кременчук, в своєму залі «Легіон» під керівництвом свого тренера Волошина Василя Васильовича. І підготовка пройшла дуже успішною, тренування були важкі та продуктивні, і тому результат дав про себе знати. І ми натренували дуже чудовий результат.
Успіх на цих змаганнях має особливе значення, оскільки Каро отримає приблизно сто залікових балів, які допоможуть йому у відборі на Олімпійські ігри.
Ці змагання більше були як перевірити себе, перевірити свої сили та підготовленість. Ну і як бачимо, і я теж скажу, що підготовлений непогано наразі.
Чемпіонат Кубку Європи з дзюдо – це важлива сходинка для Каро Марандяна, і він заслужено виборов свою перемогу. Його наполеглива праця, відданість та неймовірні навички заслуговують визнання та поваги.
Кожна перемога для спортсмена важлива і, звісно ж, коли це золото, перше місце. Так, для мене ця перемога є дуже важливою, адже в довгий період в мене не було першого місця.
Особливо на змаганнях європейського, навіть європейського рівня.
Вітаємо нашого земляка з цим видатним досягненням і бажаємо йому подальших успіхів у майбутніх змаганнях. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.